Найкращий Мугівара. Привіт, кісляви! Я давно обіцяв Анімару розказати про свого найулюбленішого Мугівару. Та не буду тягнути кота за тамаго і розкрию тайну. Це Усоп. Відео без рогу та зі спойлерами. Багато чув, що він слабак, безтолковий та взагалі лише баласт, не потрібен команді. Та дозвольте вам, мої юні пустослови, довести зворотнє. Без Усопа ця команда недопіратів довго плавала б ще по Іст Блю. Бо Going Merry їм ніхто б не дав. Ха! Просто для розуміння. З усіх монстрів, окрім Намі, на борту Мугівар Усоп єдиний, хто не мав ні хорошого наставника, ні імбового фрукта. Все, що в нього є, досягнуто лише його власними стараннями. Ніхто не вчив його стріляти, та він зараз один з найкращих снайперів світу One Piece. Ніхто не вчив його бути теслером, та він тримав Going Merry на плаву до Water 7. Ніхто не вчив його магії, та він створив клімат та усі його модифікації. Кожен раз, коли Усоп вступає в битву, він бореться не лише з противником, а й за своїми страхами. Він найживіший з усіх монстрів Мугівар. Бо снайпер вам не мутант, не демон, не бог. Він звичайна людина, котрий просто страшно, але не дав задню, не покинув Мугівар, хоча давно зрозумів, що його чекає разом з таким хворим, як Луфі. Та коли ці показушники встають красиву чи пафосну позу, це лише красива поза, не більше. А у Усопа це психологічний прийом. Не володіючи великою силою, він обманює та залякує суперника. Чи можливо вам нагадати, що Усоп єдиний, хто не списав накаму? Єдиний, хто не прийняв тупість капітана. Як ми бачили, був правий. Луфі вирішив залишити уже непотрібного друга Мері та знайти собі нового. По такій аналогії, якщо Зоро стане непотрібним, то вони просто знайдуть нового мечника, а Зоро спалять ще живим. Так що я вимагаю, щоб Мелорі закінчив серію відео аб'юз Мугівари по відношенню до Going Merry. Луфі не беріг її, сам часто ламав. Та не дивлячись на це, вона на межі смерті рятує команду. А що ці свині роблять? Саме так, вони своїми руками її добили. Я не знаю, як це витримав Усоп, але маємо, що маємо. Коли Санджі Зоро ламає кістку, всі такі: "Вау, як це круто, які вони молодці!" Коли Усоп ламає череп, чомусь ніхто не кричить, що він крутий, найкращий, не б'є тату з ним. Усоп перемагав противник, котрий нікому не під силу. Замініть суперників Зоро та Санджі, нічого не зміниться, вони переможуть. Віддайте суперників Усопа будь-кому з команди, та мінус вся команда.